Мої вітання. Задача з астрономії на розрахунок частини поверхні місяця, яку можна побачити з штучного супутника Землі протягом року. Ось умова. Штучний супутник обертається навколо Землі по коловій орбіті, період якої п'ятнадцять діб в площині орбіти місяця. Яку приблизно сумарну частину поверхні місяця можна побачити з такого супутника протягом року? Записуємо скорочений запис задачі. Нам задано тільки період обертання штучного супутника п'ятнадцять діб. І позначимо буквою К частину поверхні місяця, яку можна побачити з такого супутника протягом року. К буде виражатися в відсотках від загальної повної поверхні місяця. Місяць завжди обернутий до Землі одним боком. Це відомий факт. І це тому, що період обертання місяця навколо Землі рівний періоду обертання місяця навколо своєї осі відносно зір. Тому спостерігач на Землі буде бачити п'ятдесят відсотків його поверхні. Ну, насправді це не зовсім так, тому що лібрація дозволяє з поверхні Землі бачити в різні моменти часу місячний диск в різних положеннях. Таким чином, враховуючи лібрацію, спостерігач на Землі може побачити всього п'ятдесят дев'ять відсотків поверхні місяця. Ну, справочні дані, існує чотири типи лібрації. Які це типи? Кому цікаво, розглянемо. Лібрація по довготі має амплітуду приблизно сім градусів п'ятдесят чотири хвилини. Тому зв'язана з тим, що орбіта обертання, вона зв'язана з тим, що орбіта обертання місяця навколо Землі не являється коловою. З цієї причини орбітальна швидкість руху місяця змінюється, тоді як його обертання навколо своєї осі відбувається майже з постійною швидкістю. Внаслідок чого видиме земному спостерігачеві обертання місяця нерівномірне, і спостерігач може по черзі ніби заглядати в невидиму зазвичай частину поверхні місяця східного і західного краю. Період лібрації по довготі називають аномалістичним місяцем. Це перша лібрація, пов'язана з орбітою обертання місяця.
Друга лібрація. Лібрація по широті. Має амплітуду шість градусів п'ятдесят хвилин. Вона відбувається внаслідок нахилу осі обертання місяця до площини його обертання навколо Землі. Орбіта місяця, вісь місяця, трошки нахилена. І під час руху місяця навколо Землі спостерігач може по черзі ніби заглядати то на пів... за південний, то за північний полюси місяця. Період лібрації по широті називають драконічним місяцем. Наступний вид лібрації – добова лібрація. Це порівняно малі щоденні коливання амплітудою близько п'ятдесяти семи хвилин градусних. Вони пов'язані з невеликою, з невеликою віддаленістю місяця від Землі і з паралаксом, який виникає при обертанні Землі. Ну, паралакс – це кут, під яким видно радіус Землі з місяця, перпендикулярно до променя зору. Внаслідок руху спостерігача разом з Землею при добовому обертанні для спостерігача стають доступними спочатку західні області місяця, а потім східні. Період добової лібрації – одна доба. І остання лібрація – це фізична лібрація. Невелике погойдування місяця амплітудою близько двох хвилин. Місяць, рухаючись по орбіті, погойдується, які викликають припливними силами з боку Землі і проявляються в невеликих змінах періоду обертання місяця навколо своєї осі. Ну, такі є чотири види лібрації. І в сумарному вони додають дев'ять відсотків до поверхні місяця, п'ятдесят дев'ять відсотків. Всього можемо бачити поверхні місяця. Переходимо до розв'язування задачі. Запишемо третій закон Кеплера для супутника і місяця відносно Землі. Квадрат періоду обертання супутника відноситься до квадрату періоду обертання місяця навколо Землі, так як куб великої півосі обертання супутника до кубу великої півосі обертання місяця. Третій закон Кеплера. Звідси знаходимо велику піввісь обертання супутника, тобто радіус орбіти супутника, а маленьке. Він дорівнює велика піввісь обертання місяця на корінь кубічний з Т, період обертання супутника, поділено на період обертання місяця, і цей дріб до квадрата під коренем. Можна знайти період обертання місяця навколо Землі відносно зір приблизно двадцять сім цілих три десятих доби. І велику піввісь орбіти місяця теж можна знайти в справочних даних три цілих вісімсот сорок чотири тисячних на десять в п'ятій степені кілометра. Підставляючи, а, період обертання супутника нам задано. Підставляючи ці дані в знайдену нами формулу, обчислюємо велику піввісь обертання супутника або радіус орбіти обертання супутника. Отримуємо дві цілих п'ятсот сімдесят дев'ять тисячних на десять в п'ятій кілометра. Ну, тут ми корінь кубічний з дробу t на t місяця до квадрата замінили дробовою степенью. Двоєчка вся йде в чисельник, а троєчка йде в знаменник. Степінь дві третіх. І під час розрахунку скористалися мікрокалькулятором, доба і доба скорочується, відповідь в кілометрах отримали. В кілометрах. Для розрахунку поверхні місяця, яку можна побачити штучну супутника, супутника Землі протягом року, скористаємось малюнком. Ось розглянемо такий малюнок. Це практично схема обертання місяця і супутника навколо Землі. От Земля, супутник обертається, показана орбіта супутника, будемо вважати орбіти коловими, і місяць обертається. Ось орбіта місяця, вона теж колова. І проведемо дотичну від місяця до місяця, поверхні місяця, і траєкторії супутника в дві, в дві сторони. От один бік і в другий бік. Позначимо центр місяця точкою А і побачимо чорним кольором зображено те місце, куди не буде попадати зір від супутника, яке буде для супутника невидиме. Отой тілесний кут Б А Д. Бачити його супутника ми не будемо.
І знайдемо поверхню, яку того тілесного кута, яку ми бачити супутника не будемо. І коли ми цю поверхню поділимо на повну поверхню місяця і одиницю віднімемо від цього дробу, то получимо ту частину, яку ми будемо бачити. Бо якщо помножимо на сто відсотків, то це і буде то, що нам треба визначити. Яку частину будемо бачити із супутника. Ну, потім ми ще врахуємо лібрацію. Отже, нам треба знайти величину одиниця мінус площа поверхні тілесного кута, ота заштрихована темним кольором площа, поділено на площу всього місяця, поверхні місяця, і помножити цю різницю на сто відсотків. Цю величину нам треба знайти зараз. Площа поверхні сектора кругового обчислюється за формулою два пі в дужках одиниця мінус косинус кута Б А Д поділити на два. Косинус кута ось цього Б А Д тільки поділити на два і помножити на радіус місяця. А в знаменнику повна площа поверхні місяця чотири пі ар місяця в квадраті. Це площа сфери. А то площа сферичного сектора через центральний плоский кут цього сектора і радіус кола. Формула відома з геометрії. І множимо на сто відсотків. Це ми розписали ось S в чисельнику, S місяця в знаменнику і все те ж саме лишили. Радіус місяця беремо теж з справочних даних тисяча сімсот тридцять сім цілих одна десята кілометра. Середній радіус місяця. Як бачимо, тут радіус місяця і радіус місяця скоротиться, пі і пі скоротиться, два і чотири скоротиться, буде два в знаменнику, і половина кута Б А Д, половина кута Б А Д, це буде кут С А Д. Тому і ми запишемо замість кута Б А Д на два, ось С А Д. С А Д.
Далі зведемо тут в дужках до спільного знаменника. Тут буде два мінус один плюс косинус кута С А Д поділити на два помножити на сто відсотків. сто відсотків поділимо на цю двоєчку, буде лишиться п'ятдесят відсотків. два мінус один буде один. Отримуємо шукана величина дорівнює одиниця плюс косинус кута С А Д помножити на п'ятдесят відсотків. Тепер з точки А проведемо відрізок паралельний до С С до перетину з О С. Поставимо тут точку N. І тепер дивимося. Ось цей трикутничок С А Д подібний трикутнику А О Н. За двома кутами. У них обидва кути по дев'яносто градусів. Тому що це дотична, значить це дев'яносто градусів, а ми тут проводили паралельно, цей теж буде дев'яносто градусів. І ось ці дві паралельні, а С А січна. Тому кут А С Д дорівнює куту О А Н, як відповідні кути. Отже, за двома кутами ці трикутники подібні. Тому косинус кута С А Д буде дорівнювати косинус кута А О Н. А косинус А О Н – це відношення за означенням відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Дивимось. Прилеглий катет оцього кута А О Н – це О Н, а гіпотенуза – це О А. Отже, О Н поділити на О А. Це буде косинус. Але О Н нас дорівнює ось О С це радіус орбіти супутника, ми позначили, позначили через А, а О А це велика піввісь обертання місяця, ми позначили через її, А, її через А М. А Н С, оця відстань Н С, це радіус місяця. А Д це радіус місяця. Отже, О Н дорівнює А мінус радіус місяця. А О А дорівнює велика піввісь місяця. І маємо косинус кута А О Н дорівнює А мінус радіус місяця поділити на велику піввісь місяця. Підставляємо сюди от в цю формулу замість косинуса ось це відношення. А мінус Р місяця поділити на А місяця. Підставили. Отримали Отаку формулу, такий вираз, в який вже можна підставляти значення і проводити розрахунки. Підставляємо значення і проводимо обчислення. Всі значення нам відомі. А ми з вами обчислили раніше. Це дві цілих п'ятсот сімдесят дев'ять на десять в п'ятій степені кілометра. Мінус радіус місяця, справочні дані тисяча сімсот тридцять сім цілих одна десята кілометра. Велика піввісь обертання місяця три цілих вісімсот сорок чотири на десять п'ятій кілометра. І за допомогою мікрокалькулятора проводимо розрахунки. Кілометр мінус кілометр буде кілометр. Поділити на кілометр буде безрозмірна величина. Безрозмірну величину множимо на п'ятдесят відсотків, відповідь в відсотках. Отримали вісімдесят три цілих три десятих відсотка. Тепер треба з'ясувати, чи буде перебувати штучний супутник у цих двох точках С і К на протязі року. Тому що ми за умовою задачі проводимо дослідження на протязі року. Ось, читаємо ще раз умову задачі. Яку приблизно сумарну частину поверхні місяця можна побачити з такого супутника протягом року? Отже, це можливо, якщо час між двома сусідніми однаковими конфігураціями супутника та місяця відносно Землі, він називається синодичний період, буде менший або рівний одному року. Тоді він буде в цих точках перебувати, супутник на протязі року. І знайдемо цей синодичний період, позначимо його буквою S, застосувавши формулу синодичного періоду для внутрішніх планет. Ось вона ця формула. Формула синодичного періоду для внутрішніх планет. S – це синодичний період обертання супутника, T – це період обертання супутника, і T з індексом M – період обертання місяця навколо Землі відносно зір. Зводимо до спільного знаменника і міняємо чисельник і знаменник місцями. Отримуємо наступну формулу, в яку будемо підставляти значення. Підставляємо значення, T – це в нас п'ятнадцять діб за умовою задачі, Т місяця справочні дані двадцять сім цілих три десятих доби, підставили, провели розрахунки, отримали тридцять три цілих три десятих доби. Це, понятно, що це менше одного року, тому що рік має триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих доби.
І тепер треба враху-, нам залишилося врахувати лише лібрацію. п'ятдесят дев'ять мінус п'ятдесят дорівнює дев'ять відсотків. Оцих дев'ять відсотків треба додати до цих дев'ять, да, дев'ять відсотків. вісімдесят три цілих і три десятих процента. Ось. Добавляємо десять відсотків, дев'ять відсотків, отримуємо дев'яносто, дев'яносто дві цілих і три десятих відсотка. Отже, як бачите, протягом року з штучного супутника Землі можна побачити майже всю поверхню місяця. Майже всю. Протягом року штучного супут-, штучного супутника Землі можна побачити дев'яносто дві цілих три десятих відсотка поверхні місяця. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові, до наступної зустрічі.